Відео по Вієзі. Ось один готовий. Кутовий елемент там, де стіна. І тут декоративне подовження, там, де буде закінчуватися плитка. Це він. А як? Ось так має бути. Ось. Сюди доходить плитка, тут резиновий уплотнитель, сюди плитка і зверху плитка. Тобто буде видно тільки ось так щель. Ціла щель буде. Цю е, всю конструкцію я різав. Вона була метр двадцять, зробив дев'яносто. Ріжеться вона прям рівно дев'яносто, і ці накладки вони потім ховаються, але вони, типу, є як заглушками, і оце от резина притягується болтами. Все плотно. Е, тут така сама, тільки кутова. Так само от резинка, тут уплотнитель міцний. Все тримається дуже надійно. Цей сифон збирається дуже просто, тут на заглушках з резинкою, тут він просто надівається от через прокладку. Теж все просто. Як я різав його, ось, є такі у, у комплекті стусло, і можна різати по цій штуці пилочкою. А я різав, спочатку собі поставив метки, наклеїв скотчу, різав віском, і потім пошліфував черепашкою грубою п'ятдесяткою по цьому стуслі. Воно прям заподлицо і стає все прям суперово. Е, далі в нього є такі кріпежні елементи. Можна типу на них кріпити. Є ще, здається, десь лапки. Да, от лапка, сюди йде, стає лапка, кріпиться, і та лапка прикручується до підлоги. Правда, я ще не знаю, чи я буду це використовувати, чи просто поставлю воно на клей, і воно там задубіє саме. Ось таке. Така ситуація.